Євангелія від Йоанна, розділ п'ятий. Після того було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купальня, по-єврейському вона зветься Витезда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купальню та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Був один чоловік там, що не здужав тридцять і вісім років. Ісус побачив, що він лежить, а й довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу ж одужав той чоловік, і взяв ложе своє, і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені той, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто ж він, той, що сказав тобі, візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі, мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Ось тому і переслідували юдеї Ісуса. Вчинив бо він те в суботу. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю». Зате ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його, не тільки за те, що порушував суботу, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові.
І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить. І більше від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує у того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб життя мав у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе. Але за мене свідчить інший, і відаю я, що те його свідоцтво, яким він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож ви й побажали на часинку з світла повтішатись. Та в мене свідоцтво більше, ніж те Йоаннове. Діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання, ось саме ті діла, що їх я роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав.
І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу Його не чули, ані виду Його не бачили ніколи. І слова Його не маєте, що перебувало б серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого Він послав. Простежте Писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. В ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви б такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Мойсей, ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби вірили ви Мойсеєві, то й мені б ви вірили. Про мене бо писав він. Не віривши ж його писанням, як моїм словам повірите? Послання до Колосян, розділ четвертий. Пани, віддавайте слугам те, що справедливе і належне, знаючи, що й ви маєте Пана у небі. Будьте в молитві витривалі і пильнуйте на ній в подяці. Моліться рівночасно і за нас, щоб Бог відчинив нам двері проповіді, щоб ми могли звістувати тайну Христову, за котру я в кайданах, щоб я її оголосив, як мені треба говорити. Поводьтеся мудро з тими, що назовні, використовуючи нагоду. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб знали, як треба вам кожному відповідати. Щодо мене, то вас повідомить про все Тихик, любий брат, вірний слуга і співробітник у Господі. Його я до вас, власне, на те і вислав, щоб ви довідалися про наші справи та щоб він утішив серця ваші, разом з Онисимом, вірним та любим братом, котрий є зміж вас.
Вони скажуть вам про все, що діється тут. Вітає вас Аристарх, товариш мій у неволі, і Марко, небіж Варнави. Про нього маєте вказівки. Прийміть його, як до вас прийде. Та Ісус, названий Юст. Вони, ті єдині з обрізаних, мої співробітники для Царства Божого. Вони стали відрадою для мене. Вітає вас і Епафр, що зміж вас, слуга Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу в усім. Свідчу за нього, що він багато побивається за вами, а й за тими, хто в Лаодікеї та Єраполі. Вітає вас Лука, любий лікар, та Димас. Вітайте братів у Лаодікеї і Німфана та його домашню церкву. І як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і в Лаодікійській церкві, а лист Лаодікеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що прийняв від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю, Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами. Псалом двадцять четвертий. Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці. Бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде, і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Бога Якова. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави.
Хто він, отой цар слави? Господь, могутній і потужний, Господь потужний в битві. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов цар слави. А хто ж бо він такий, отой цар слави? Господь сил, він є цар слави. Книга Проповідника, розділ дев'ятий. Усе це я розважив у моїм серці і зрозумів, що праведні і мудрі, та діла їхні в руці Божій. Не знає чоловік, чи він любові, чи ненависті вартий. Усе перед ним марнота. Усе однаково всім приходить, однакова доля, праведному та безбожному, доброму, чистому та нечистому, тому, хто приносить жертви, і тому, хто їх не приносить. Однаково і доброму, і грішникові, і тому, хто клянеться, і тому, хто боїться клятви. Це ж бо й біда в усьому, що діється під сонцем, що доля однакова для всіх, та що серце людське повне злоби, і безумство у їхньому серці поки віку їхнього, а потім до мертвих. Поки хто належить до всіх живих, має ще надію, бо ліпший живий пес, ніж лев мертвий. Живі бо знають, що помруть, а мертві нічогісінько не знають. Нема їм більш уже заплати, пам'ять про них забулась. Любов їхня, ненависть їхня, ревнощі їхні – усе вже пропало. Вони не матимуть повіки участі ні в чому, що діється під сонцем. Їж, отже, хліб весело, пий вино щасливим серцем, бо Бог благословив уже твоє діло. Хай завжди буде на тобі одежа світла, і олія хай не сходить з голови твоєї.
Живи собі весело з жінкою, що її любиш, усі дні життя марноти твоєї, яку Господь дав тобі під сонцем, бо всі дні марноти твоєї – це твоя частка в житті і у твоїй праці, якою трудишся під сонцем. Усе, що потрапить тобі під руку, роби, поки живеш, бо у Шеолі, куди простуєш, нема ні роботи, ні мізкування, ні знання, ні мудрості. Знову зауважив я під сонцем, що не всі швидкі бігають, хоробрі воюють, мудрі хліб їдять, розумні багатіють, а вчені осягають ласку. І що час недолі всіх їх спіткає. Чоловік свого часу не знає, немов ті риби, що ловляться у вражий невід, або як птахи, що заплутуються в сельце, так само і люди потрапляють у знегоду, коли вона злетить на них зненацька. Бачив я ще й таку мудрість під сонцем, і вона мені великою здалася. Було собі якесь маленьке місто, і людей у ньому було мало. Прийшов під нього великий цар, обліг його і висипав вали високі проти нього. Аж ось знайшовся в ньому чолов'яга, бідний, але мудрий, і мудрістю своєю врятував те місто, але ніхто і не згадав отого бідолахи. І я сказав: мудрість ліпша, ніж сила, та проте мудрість бідного в погорді, і слів його не хочуть слухати. Тихе слово мудрих варт більше, ніж крик ватажка дурнів. Мудрість ліпша від військової зброї. Одна хиба нищить багато добра. Друга книга Самуїла, розділ тринадцятий. Потому ж сталося таке. Була в Авесалома, сина Давида, сестра вродлива, на ім'я Тамар, і закохався в неї Амнон, син Давида. І мучився Амнон, що аж занедужав через свою сестру Тамар, бо вона була дівицею, а Амнонові здавалось неможливим зробити їй будь-що.
А був у Амнона приятель на ім'я Йонадав, син Шімеа, брата Давида. І був Йонадав чоловік вельми хитрий. І спитав його: «Чого то ти, царевичу, кожного дня такий пригнічений? Невже мені не скажеш?» Амнон же йому каже: «Люблю Тамар, сестру мого брата Авесалома». На те Йонадав до нього каже: «Лягай у ліжко та вдай недужого, і як твій батько прийде навідатись до тебе, ти йому скажеш: нехай моя сестра Тамар прийде та дасть мені щонебудь з'їсти, зготує перед очима у мене страву, щоб я бачив і їв з рук її». Ліг Амнон і вдав недужого. Коли прийшов цар на нього подивитись, Амнон до царя мовив: «Нехай моя сестра Тамар прийде і зготує перед моїми очима кілька медяників, і я їх з'їм з її руки». І послав Давид додому Тамари, щоб сказати їй: «Піди додому твого брата Амнона і зготуй йому їжу». Тоді пішла Тамар додому Амнона, брата свого, що лежав у ліжку, взяла муки, замісила і зготувала перед очима у нього медяники, та й спекла їх. Потім узяла пательню і випорожнила перед ним. Він, однак, не хотів їсти і повелів: «Виведіть усіх геть від мене». І як усі повиходили від нього, Амнон каже до Тамари: «Принеси їжу в кімнату, щоб я міг поживитися з твоєї руки». Взяла Тамар медяники, що зготувала, і принесла їх Амнонові, братові своєму, до середини в кімнату. Як вона подавала йому їсти, він ухопив її та й каже до неї: «Ходи, лягай зі мною, моя сестро». Вона йому відповіла: «Ні, мій брате, не безчесть мене, бо так в Ізраїлі не водиться. Не чини такого божевілля. Куди я понесу мій сором? Та й ти будеш неначе який безчесник в Ізраїлі. Тому поговори лишень з царем, він мене тобі не відмовить». Він же не хотів слухати її голосу, але насильно її знечестив, лігши з нею.
Після того Амнон зненавидів її вельми глибокою ненавистю. Ненависть, якою її зненавидів, була більша за любов, що почував був до неї. І сказав їй: «Уставай, геть звідси». Вона ж до нього каже: «Ні, мій брате, проганяти мене – це гірша кривда, ніж перша, що ти мені заподіяв». Та він не хотів її слухати, а кликнув хлопця, що був на послугах у нього, і велів: «Виведи її геть від мене і засунь двері за нею». Була ж на ній одежа з довгими рукавами, бо так колись вдягались царські дочки-дівиці. І вивів її слуга на двір, і засунув двері за нею. Тоді Тамар посипала собі пороху на голову і роздерла одежу з довгими рукавами, що мала на собі, і, схопивши голову в руки, пішла та, йдучи, ридала. Брат її Авесалом сказав до неї: «Чи не був твій брат Амнон із тобою? Але тепер, моя сестро, мовчи. Він бо брат твій, не бери собі цього до серця». І жила Тамар покинута в домі свого брата Авесалома. Коли дізнався цар Давид про всю ту справу, то закипів гнівом. Але він не докорив своєму синові Амнонові, якого він любив, бо то був його перворідень. Авесалом не сказав Амнонові ні слова, ні доброго, ані злого, бо ненавидів Амнона за те, що знечестив його сестру Тамар. Сталося, що два роки пізніше Авесалом справляв стрижку овець в Ваал-Хацорі, що біля Ефраїму, і запросив Авесалом усіх царських синів. Прийшов Авесалом до царя та й каже: «Дивись, слуга твій справляє стрижку овець. Нехай же цар із слугами зволить прийти до слуги свого». І відповів цар Авесаломові: «Ні, сину, не можемо всі тепер прийти, щоб тебе не обтяжувати». Той наполягав, та він не хотів іти, лише поблагословив його. Тоді Авесалом сказав: Якщо ні, то прошу, нехай принаймні мій брат Амнон іде з нами». Цар йому відповів: «Чого ж він має йти з тобою?» Як же Авесалом наполягав, він дозволив піти з ним Амнонові і усім царським синам. І справив Авесалом такий бенкет, наче царський бенкет. Авесалом слугам своїм наказав, мовивши: «Пильнуйте, коли Амнонові стане від вина весело на серці, і коли я скажу вам: вдарте на Амнона, тоді ви його вб'єте. Не бійтесь, це я даю вам наказ. Будьте відважні і покажіть себе хоробрими». І розправились слуги Авесалома з Амноном так, як велів їм Авесалом. Посхоплювались тоді усі царевичі, сіли кожен на свого мула верхи і повтікали. Були вони ще в дорозі, як дійшла до Давида чутка. Авесалом повбивав усіх царських синів, так що ні один з них не зостався. Устав цар, роздер на собі одежу та й простерся на землі. Усі його слуги, що стояли коло нього, також пороздирали одежі. А Йонадав, син Шімеа, Давидового брата, так озвався, кажучи: «Нехай мій пан не думає, що помордовано всіх юнаків царевичів. Вбито тільки одного Амнона. В Авесалома було таке рішення вже з того дня, як Амнон знечестив його сестру Тамар. Тож нехай цар, мій володар, не бере собі до серця цієї вістки, що нібито всі царевичі повбивані, бо забито тільки одного Амнона». Авесалом утік. А юнак, що був на сторожі, підвів очі і дивиться, як багато людей іде Хоронаїм дорогою, спускаючися схилом гори. Йонадав і каже до царя: «Ось біжать царські сини, як слуга твій сказав, так воно і є». Ледве встиг він сказати це, як прибули царські сини, плачучи вголос, та й сам цар з усіма слугами теж ревно заплакав. Але Авесалом утік. Пішов він до Талмая, Амігудового сина, гешурського царя. І оплакував Давид свого сина по всі дні. Авесалом же втік і пішов у Гешур, і перебував там три роки. І перестав цар Давид гніватись на Авесалома, бо розважився згодом по смерті Амнона.